Уряд України оприлюднив текст угоди зі США, у якій йдеться також і про корисні копалини. Опублікували документ на урядовому сайті. Передбачає створення Американо- Українського інвестиційного фонду. США представляє Корпорація з фінансування міжнародного розвитку Україну, державна організація «Агентство з підтримки державно- приватного партнерства». У тексті, зокрема, США визнають намір України уникнути конфліктів під час підготовки угоди щодо вступу до ЄС, угод із міжнародними фінансовими установами. Підтверджується, Україна зберігає за собою право визначати для пошуку, розвідки, видобутку природних ресурсів ділянки в межах своєї території. Уряд України вживає всіх заходів для сприяння своїм агентствам, установам у виконанні угоди. Будь-які внески або платежі у рамках угоди не підлягають оподаткуванню. США також звільняють прибутки фонду від податків. Якщо після набуття чинності угоди США надаватимуть Україні нову військову допомогу, капітальний внесок США вважатиметься збільшеним на оціночну вартість такої допомоги. Документ може бути змінено за письмовою згодою сторін.